Другий подвиг Геракла, Битва з Лернейською гідрою. Геракл, не сперечаючись, одразу ж спорядився на новий подвиг. Але оскільки він дуже втомився, переслідуючи немейського лева, то вирішив доїхати до отруйного болота на золотій колісниці свого вітчима Амфітріона. Треба було лише знайти гарного візника. А ніхто з друзів Геракла не хотів їхати з ним у місце, прокляте самими богами. Лише Іолай, син Іфікла, благав дядька взяти його з собою. Іолай був ще хлопчиком, але він добре порався з кіньми амфітріона і вміло перебирав однією рукою віжки, бачачи, що діти у фіванській землі стали хоробрішими за дорослих чоловіків. Геракл погодився взяти хлопчика з собою. Легконогі коні, закусивши водила і зігнувши шиї, швидко домчали їх до джерел Амімони, за якими тягнулося нескінченне море купин, вкритих отруйною іржею. Тільки суха осока стирчала серед цих купин та з одного берега спускалася до болота низька поросль. Залишивши коней з Іолаєм біля джерела, Геракл узяв з собою священний меч, подарований йому на весілля Гермесом, і ступив на болотну землю. Під вагою героя усе болото захиталося від краю до краю. Ноги його відразу ж потонули в бездонній моховій трясовині. З під них пішли вгору барвисті бульбашки і ржи. Від запаху отруйних трав кров приплила до голови. Обережно намацуючи шлях, геракл крокував з купини на купину, а болото здіймалося і хиталося під ним. Раптом він зробив невірний крок і провалився по пояс. Геракл схопився рукою за чахле деревце, що стирчало на сусідній купині, але сухе деревце зламалося. Ще трохи. І трясовина втягнула б геракла з головою. Але він зробив останній крок і намацав тверде дно. Стоячи навшпиньки, вхопившись руками за мох, Геракл закричав Іолаєві, щоб той скоріше кинув йому з берега віжки. Іолай прив'язав до віжків в камінь і кинув його Гераклові. Схопивши камінь, Геракл повис на віжках, а Іолай хльоснув коней. І вони, дружно рвонувши колісницю, витягли геракла на край трясовини. Але щойно він скочив на ноги, обтираючи з себе отруйну багнюку, він почув відчайдушний крик і олая. Хлопчик стрибав на колісниці, показуючи рукою в густі зарості сухого очерету. Глянувши в той бік, геракл здригнувся прямо до нього повзло по болоту огидне чудовисько. Гернецька гідра з дев'ятьма головами. Усі дев'ять зміїних голів страшенно шипіли, висунувши розвоєні жала, а купини все далі й далі здіймалися і хиталися під ногами героя. Годі було й думати, змагатися зі змією на такій трясовині. Крок за кроком Геракл став відступати до берега. Він боявся знову провалитися в полону. І рухався повільно, а клубок зміїних голів усе швидше котився до нього. Страшна гідра гналася за ним так стрімко, що Гераклові довелося захищатися мечем від зміїних жал. Але тільки но він вийшов на берег, гідра повернула назад і з шипінням поповзла до себе в очерета. Задоволена, що ніхто не посміє напасти на неї в її хвиткому царстві. Тоді Геракл зрозумів, який подвіг доручив йому Ерівсфей. Заспокоївши тремтячого Іолая і коней, що тулилися один до одного, Геракл став міркувати, як йому виманити гідру на землю. Він наказав Іолаєві заїхати на північний край болота, звідки дув вітер, і підпалити сухий очерет. Іолай так і зробив. Згодом жовтий вогонь весело побіг по болоту. Зустрічаючись з ржавою болотною водою, він тріщав і сичав не гірше за змію. Це була жахлива пожежа. Їдкий дим поповз по трясовині, і вітер гнав його якраз до того місця, де засіла Лернейська гідра. Відчувши вогонь, чудовисько виповзло із засідки. І заковзало по купинах до берега, намагаючись втекти від Геракла в ліс. Але геракл чекав на гідру, піднявши над головою гострий меч. Тільки но перша голова змії торкнулася землі. Геракл одним стрибком наступив їй на шию і помахом меча відтяв її геть. Тоді решта вісім голів. Випустивши з жала й оголивши отруйні зуби, накинулися на геракла. Тіло змії оплело йому ноги, наче залізними путами, а смертоносні зуби й жала клацали і ковзали по панциру, намагаючись знайти оголене тіло. Меч Геракла блищав, як блискавка. Одну за одною відрубав він ще сім голів, але дев'яту, найлютішу й найбільшу, він ніяк не міг відрубати, тому що вона була безсмертною. Гострий клинок меча проходив через цю голову, наче через м'який холодець, але не залишав на ній жодних слідів. Скинувши з себе тіло змії, Геракл схопив голову руками, намагаючись її задушити. Але тут він побачив, що всі інші вісім голів знову відросли і кинулися на нього з новою силою. Вивертаючись від гідри, Геракл рубав і рубав мечем, а голови все відростали й відростали. І найстрашніше за всіх сичала середня, безсмертна голова. Скоро Геракл втомився рубати. Він уже втрачав надію здобути перемогу над гідрою, але раптом йому сяйнула щаслива думка. Він став кричати Іолаєві, щоб той приніс йому палаючу гілку дерева. Хоробрий хлопчик одразу ж зрозумів, що треба робити. Він прибіг, розмахуючи палаючою головешкою. Тільки ноги ракл відрубував зміїну голову, і Олай припікав палаючою гілкою криваву рану. Від цього шиї гідри зморщилися, і нові голови перестали рости на них. Так загинули всі вісім голів отруйної ларнейської гідри, а дев'яту безсмертну голову. Геракл завалив великими каменями. Скільки не билася змія, вона не могла скинути з себе важкої кам'яної купи. Тріумфуючи перемогу, Геракл вмочив свої стріли в отруйну зміїну кров і просочив їх зміїною отрутою, щоб стріли вбивали насмерть. Підібравши відтяті голови, він скочив на високу колісницю. Коні рвонули і, закусивши водила, помчали. Його геть від болота прямо в Аргос до царя Еврісфея. Але переляканий Еврісфей, звичайно, побоявся навіть подивитися на зміїні голови. Із золотого порога палацу він замахав руками і сердито закричав, вимагаючи, щоб Гракул, не заходячи додому, одразу ж пішов і підстрелив йому Ериманського веряща.